Добрий день, любі друзі! От і отримала я третю посилку від фірми, яка мені довго не висилала. Фірма називається «Саджанці квітів». Наконець то я отримала. Розпаковуємо. В тому році я в них вже замовляла, і була краща упаковка. Але ні, так само. Було краще утеплено, а запаковано було так само. Немов на базарі пучок помідорів на розсаду. Але нічого, дивимося, що вони нам прислали. Замовляла я дві, два комплекта, двадцять штук. Прийшло всього, так, я вже бачу, що прийшло десять. Один комплект. Не розумію, чому. Там було прописано, що двадцять штук, два комплекта. Не дуже відповідальна компанія. Ну, прийшли так, здавлені, ком землі розбитий, корінці трішки порвані. Ну, загалом непогані. Буду реанімувати. Так, різної величини. Ну, це різні, різні кольори, різні сорти. Це зовсім щось, щось зовсім маленьке і без коріння. Серединки не бачу. Ну, нехай будемо боротись за його життя. Листочки пообламувалися. Ну, нічого. Ми ще й не таке бачили. Будемо надіятися, що вони виростуть, будуть нас радувати.
Замовляла я комплект по сто дев'яносто гривень. Довго не висилали. Потім пішла реклама по двісті двадцять, і вони прислали мені по двісті двадцять. Ну, так як Лаванда Нет прислала в такій упаковці теж по двісті двадцять, то там я й не жалію, що заплатила гроші. Ну, це так, не, від, не дуже відповідальна компанія. Я думаю, що треба боротись за свій імідж, за свій авторитет. Ну, люди не вважають нужним. З цієї квіточки, мабуть, нічого не буде. Ну, поборемося. Добре поливаю їх, щоб корінці ухватились за земельку. Накриваю маленького стаканчиком, роблю двойну, двойний парничок. Накриваю зверху іще коробочкою прозорою і замотую скотчем, щоб менше туди потрапляло сухого воздуху. Буду надіятися, що буде все добре і вони будуть жити далі. Ставляю на декілька днів в такому стані на полочку під світло, на теплу полочку. Ну, не допомагає в такому варіанті ні крихке скло, упаковка, нічого, коли погано упакована.
А це те замовлення, яке мені вислала Лаванда Нет. Уже пройшло тут майже десять днів. Вже вони ростуть. Ну, один не витримав. Таке буває. Або ж слабий корінь був, або його й зовсім не було. Вони приходили у таблетках, так що могло бути все. А так, в основному, добре підросли. Буду виставляти їх у ящик. І подальше хай ростуть, будемо черенкувати. Я цими задоволена. До побачення, до скорої зустрічі!